Зимовий комбінезон для дитини в бордовому кольорі з гарним принтом квіточки. Зверху у нас водовідштовхуючий матеріал. Всередині на флісовій підкладці, в рукавах та знизу в штанятах поліестерова підкладка. Рукавчики та низ оброблені манжетом на резиночці. Застібка блискавка із захистом при закриванні. З капюшоном, капюшон відстібається. Всередині підкладка з шерпи. Знизу у нас є штрипи, які знімаються для кращої фіксації ніжок в чобітках. По боках у нас є світловідбиваючі детальки. Придбати цей стильний комбінезон ви можете на сайті I love mommy крапка com крапка ua.